Будівельник копнув ломом по стіні і замість звичного хрускоту бетону почув металевий зойк. За кілька секунд він уже тримав у руках іржавий контейнер із замком. Усередині щоденник із чорної шкіри й аркуш із заголовком. Колесник С Р С Б України зник вересень тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Слідчий тільки прошепотів: це неможливо. Якщо ця історія тебе чіпляє, підпишись. Тільки тут те, що не покажуть по телевізору. Знахідку зробили випадково під час знесення старої прикордонної казарми в Чернівецькій області. Робітники натрапили на порожнину між стіною і зовнішньою обшивкою. Контейнер був запаяний, всередині зберігся сухо, зошит у чорній обкладинці, обгорнутий у брезент, і кілька пожовклих фото. У відділ С Б У запис передали тієї ж ночі. Спочатку подумали, що це містифікація, прізвище зниклого агента Степана Колесника значилось у внутрішніх архівах як зниклий безвісти в умовах службового завдання. Дата четверте вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, через кілька днів після проголошення незалежності. Проблема була в іншому. Колесник був колишнім співробітником Ка Ге Бе, який перейшов до новоствореної української спецслужби. І він зник буквально в момент, коли радянські структури втрачали контроль. Багато хто вважав його дезертиром або подвійним агентом. «Це що, знову стара легенда?» – спитав черговий аналітик, розгортаючи щоденник. «Це документ», – відповів керівник групи. «І, схоже, справжній. Тут мокра печатка, рукопис, послідовні дати». Він вів записи щодня, до самого зникнення. А всередині читати страшно, починається словами «Якщо ви читаєте це, значить мене вже нема». Сторінки щоденника були заповнені дрібним, але чітким почерком. Дата першого запису – дванадцяте серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Через тиждень Ге Ка Че Пе у Москві. Через два – проголошення незалежності України. А четвертого вересня його останній запис, слова, якими він починав. «Я втік від тіней, але тіні знайшли мене». Ка Ге Бе не зникло, вони просто змінили вивіску. У Ес Бе У почали формувати спеціальну групу, читати, перевіряти, зіставляти факти. Але вже після перших двадцяти сторінок стало ясно – це не просто щоденник, це хроніка зсередини, про те, як спецслужби однієї імперії розкладалися і водночас проникали в нову державу. А якщо це фейк? – спитав один із молодших, тоді хтось дуже добре знає все, що ми досі ховали. А якщо ні, ми тільки-но відкрили могилу, в якій лежить не тіло, а правда. дванадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Сьогодні я підписав документи про переведення до новоствореної Служби безпеки України.
На столі лежить посвідчення ще радянського зразка, але з тимчасовою печаткою жовто-блакитною. Смішно, у руках залишки імперії, в голові хаос. Я Колесник Степан Романович, колишній співробітник дев'ятого управління ка ге бе, тепер формально агент незалежної української держави. Але чи справді ця держава вже наша? Слідчі повільно гортали сторінки. Записи велися щодня, без пропусків. Колесник був пунктуальний, видно, професійна звичка. Кожен рядок – не емоції, а факт, подія, спостереження. Він не вів сповідь, він створював хроніку. шістнадцяте серпня. Я бачив, як у підвалах Києва спалювали архіви. Колеги, вчорашні товариші, топили документи з іменами агентів, списками об'єктів. Деякі копії лишили. Я взяв три, не для шантажу, для пам'яті, бо це не історія, ще це ядро. Воно залишиться отруйним ще десятиліттями. Дев'ятнадцяте серпня. Початок путчу в Москві. ге ка че пе. Горбачов відрізаний, Дзержинські знову ожили. На обличчях у старих азарт. Вони радіють, як тварини, що знову відчули кров. Мене викликали на розмову. Сказали, поки не пізно, подумай, з ким ти. Я вже вибрав, але боюся, що мене вибрали раніше. На цьому етапі аналітик ес бе у зауважив. Він був у центрі переходу. Його сприймали як перекінчика і ка ге бе, і свої. Але він все одно писав, додав інший, знав, що за ним стежать, і все одно писав двадцять друге серпня. Учора на порозі з'явився старий полковник Шахнович, мій наставник у вісімдесятих, тримав руки в кишенях, подивився так, ніби востаннє, і сказав одну фразу: «В імперії немає колишніх», і пішов. Колесник детально описує підозрілі зустрічі, пересування, навіть записи в службових журналах, які редагувались після нього. Він був не просто агент, він вів свою внутрішню справу, сказав керівник групи. Слідкував за тими, хто мав би слідкувати за ним. Останній запис за тридцяте серпня. Мені дали завдання перевірити мережу в Чернівецькій області. Начебто дрібна фільтрація. Насправді залишки сплячих осередків. Я знаю, що серед них є ті, хто залишились вірними Луб'янці. Я поїду туди. Але якщо щось станеться, шукайте в місці, де завжди ховали правду. За стіною слідчі переглянули фото. Один із знімків – стара казарма. Та сама, де й знайшли контейнер. Він залишив нам дорогу, сказав аналітик. І, схоже, він знав, що живим не повернеться. друге вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Я приїхав до об'єкта, старий прикордонний пункт поблизу Реваківців. Колись тут дислокувався підрозділ оперативного реагування ка ге бе.
Зараз офіційно покинутий, але сліди в пилюці свіжі, замки нові. На подвір'ї вм'ятина від шин, що не пасують до техніки прикордонників. Слідчі читали ці рядки в повній тиші. Усі розуміли, Колесник писав це не з параної, він справді натрапив на щось, що не мало існувати після розпаду Союзу. третє вересня. Зустрівся з чоловіком, який представився як Іванов, повідомив, що відповідає за консервацію об'єкта. Його документи сумнівні, виглядає як колишній оперативник, поводиться як чинний. четверте вересня. Я знайшов схему кімнат. Є дві секції, які не відображені в офіційній документації. Одна з них підземна. Маю підозру, там сховані архіви або техніка. Вночі спробую пройти туди. Цей запис був останнім, написаним охайним почерком. Далі слова перекошені, нахилені, деформовані, наче рука тремтіла або автор писав поспіхом. Того ж дня, четвертого вересня, останній фрагмент. Вони знайшли мене першими. Іванов виявився не Івановим. Він назвав справжнє ім'я – Алексєєв. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році був при мені в Алмати під час спецоперації проти турецького каналу. Його тоді офіційно списали. Тепер він тут. І не сам. Далі три сторінки частково розмиті. Лише уривки. Є список. Там прізвища з Києва, деякі досі в ес бе у. Архів не паперовий, це магнітна стрічка. Вона схована в вентиляції старої кухні. Мене не вб'ють одразу. Спершу допит, потім зникнення. Якщо знайдуть цей щоденник, значить, я таки встиг. Дві тисячі десятий рік. Кабінет голови слідчої групи. Це означає, що об'єкт працював нелегально ще щонайменше рік після проголошення незалежності, сказав керівник групи. Працював як база ка ге бе, уточнив аналітик. Не ка ге бе, а того, що залишилось після нього. Вони себе не називали, але діяли, в тому числі через агентуру в новій українській системі. Він це все сам вивів, сам, і сплатив за це. Щоденник завершувався одним словом «Прощайте». Після нього чиста сторінка. Слідчі сиділи мовчки. У кімнаті було тихо. Ми маємо архіви, прізвища, докази і двадцять років мовчання. Питання, хто з цих людей досі у нас, а хто вище. Наступного ранку група виїхала на місце, колишній прикордонний об'єкт. Все, що описав Колесник, співпадало. І там, у вентиляції, знайшли металеву касету з магнітною стрічкою. На ній позивні, дати, голоси і слово «продолжене». Касету розшифровували цілу ніч. Плівка була стара, частково пошкоджена, Але аудіо витягли. Перше, що прозвучало – голос, чіткий російською, із характерним московським акцентом, говорить Алексєєв. Объект «Колесник» обнаружен, контроль установлен, цель – допрос, утилизация без следов. Це був не сценарій шпигунського фільму. Це була пряма мова того, хто координував операцію ліквідації агента С Б У на території незалежної України. Через кілька секунд ще один фрагмент, вже без розбірливого тексту. Звуки металу, крики і нарешті слабкий голос Колесника. Якщо це чуєте, значить, я таки залишив слід. Запис зупинився. У кімнаті аналітики переглянулись. Це останній документальний доказ. Далі все буде політикою, сказав керівник групи. І що ми робимо? Доведемо все. По іменах. Останні сторінки щоденника були схожі на уламки свідомості. Запис зроблений олівцем на краю сторінки. Вони знають про мої дії. Я більше не довіряю нікому. Навіть у Києві, навіть у новому С Б У. Є ті, хто своїм був на Луб'янці. Алексєєв дав зрозуміти, я не перший, кого прибирають. Просто я останній, хто знає все. Далі імена. Записані не повністю, почерком, що втрачав чіткість, прізвища, ініціали. Деякі вже були знайомі, фігурували в архівах С Б У початку дев'яностих, але були й ті, хто досі мав посади. Один – колишній генерал, інший – радник у президентській адміністрації. Колесник залишив схему, як вони пов'язані. Центр – фірма прикриття, на периферії – впливові обличчя з політичними дахами. Слідчі зібрали матеріали, створили закритий звіт. Але перед тим, як подати його наверх, керівник групи скликав коротку нараду. Ви всі розумієте, що це не просто розслідування. Це лінія розлому. Якщо ми зараз відкриваємо це, далі буде ланцюгова реакція. А якщо мовчимо, тоді ми такі ж, як ті, хто спалював архіви у дев'яносто першому. Того ж вечора на поштову скриньку незалежного журналіста-розслідувача надійшов анонімний пакет. Усередині копія щоденника Колесника, аудіосплівки, фотоматеріали з об'єкта, список прізвищ. Першою шпальтою ранкового номера стало фото «Розслідування, що не вмерло». Щоденник агента зниклого у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Імперія не померла, вона чекала. Усе почалось. дві тисячі десятий рік. Через добу після публікації матеріалів почали надходити сигнали згори, спершу в м'якій формі. Перевірити достовірність, не поспішати з висновками. Потім прямі дзвінки з міністерств, попередження, тиск. Окремі імена з опублікованого списку не підтверджувались офіційно. Деякі особи вже мертві, деякі занадто живі. Усі знали, почалося полювання.
Не лише за правдою, за тими, хто дозволив їй вийти. Керівника групи викликали на внутрішню перевірку. Його запитували про джерела, прослуховування, навіть про психічний стан. Але головне, намагались знайти, хто з групи злив матеріали журналістам. Він мовчав. Того ж вечора одному з аналітиків підкинули під двері записку. Колесника не врятував щоденник, тебе теж не врятує. У щоденнику залишилась ще одна сторінка. Вона була захована у вкладці обкладинки, аркуш тонкий, майже прозорий. На ньому запис без дати. Мене, можливо, зітру, але якщо хтось колись дізнається, шукайте не відповідь, а тих, хто мовчав. Вони і є головні. Журналіст, який опублікував матеріал, отримав сотні листів від колишніх офіцерів, родичів зниклих, людей, які впізнали голоси з плівки. Один з листів був підписаний лише ініціалами В Ч. Я знав Степана. Ми працювали разом у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Він був чесніший за всіх нас. Я бачив, як він виводив дітей з будівлі, коли вибухнули архіви в Баку. Не просто офіцер, людина, не дайте їм закопати його вдруге. Через тиждень у парламенті проголосили запит щодо справи Колесника. Пряма трансляція. Лише кілька депутатів підтримали, решта уникали, переводили мову. Але слово ка ге бе прозвучало з трибуни. Вперше за довгий час. Перша вголос. На місці колишньої казарми, де знайшли контейнер, активісти поставили дерев'яний хрест. Без пафосу, без імен. Лише табличка «Тут мовчали», але правда заговорила. А тим часом у підвалі однієї з будівель на околиці Києва співробітник, якого офіційно вважали на пенсії, знімав зі стіни стару мапу. Під нею ще один конверт. На ньому чорним маркером «СК, друга касета, не відкрите». Все тільки починалось. Конверт знайшли випадково. Під мапою в закритому архіві, доступ до якого мав лише вузький перелік відставників. Усередині стара аудіокасета та лист. Стилістика та сама. Почерк однозначно Колесника. Лист починався без звернення. Ця касета не страховка, це вирок. Якщо ви дійшли до цього моменту, значить попередня історія вийшла на світло. Але це тільки півправда. Бо головне ще не сказане. Запис на касеті був коротким, не більше восьми хвилин. Але з перших секунд холод по спині. Говорю свідомо, без емоцій. Те, що ви називаєте розпадом, було операцією.
У серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого керівництво ка ге бе вже знало, Союз не втримається, але система не зникла, її перенесли. Інфраструктура лишилась у банках, у бізнесі, в партіях, у спецслужбах нових держав. Далі уривки розмов, фрагменти записаних зустрічей, імена, голоси, натяки. Потрібно підготувати місцевих, їм давати ролі, свої ж імена, але контроль наш. А Колесник, він мовчить, але він не свій. Діятимемо тихо. Слідчі слухали мовчки. Потім ще раз, потім третій. Матеріали передали в Генеральну прокуратуру. Там мовчання. Через три дні один із прокурорів раптово пішов у відпустку, ще двоє – відрядження. Інформація почала зникати з внутрішніх баз. А на зовнішньому рівні – тиша. Журналіст опублікував другу частину розслідування. Матеріали виклали на незалежну платформу. За перші дванадцять годин понад мільйон переглядів. Коментарі – тисяча. Люди писали про схожі історії, зниклі, розстріли, фальшиві справи. Але серед реакцій з'явились і погрози, і злам акаунтів, і виклик на бесіду. Керівник слідчої групи поїхав у відпустку в Карпати. Там його знайшли. Не вбили, лише попередили. В лісі, на дорозі, його машину зупинили четверо в цивільному. «Ви зробили правильну справу», – сказав один. Але правда не завжди лікує, іноді заражає. Через місяць Верховна Рада так і не створила слідчу комісію, але кількох осіб з списку Колесника зняли з посад. Без пояснень, двох знайшли за кордоном. Вони виїхали ще до публікації. На пошту редакції прийшов лист, паперовий, без підпису. Всередині сторінка з щоденника, вочевидь, не опублікована раніше. На ній лише одне речення. Імперії не бояться правди, вони бояться того, хто говорить її вголос. дві тисячі двадцять перший рік. У Чернівцях встановили пам'ятний знак, без імен, без гербів. Просто дата четверте вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року і слова «Тут помер агент і народився чоловік». Бо правда все одно проростає, навіть якщо її закопати, навіть якщо спалити архіви. Колесник не дожив до нашого часу, але його голос досі звучить.